Розглянемо роботу електричних ланцюгів вентиляції та опалення вагонів електропоїзда ер один, ер два. Для увімкнення вентиляції машиніст вмикає кнопку «Вентиляція» і збирає наступний ланцюг. З провода номер п'ятнадцять через плавкий запобіжник пе ер сімнадцять по проводу п'ятнадцять С живлення поступає на замкнені контакти кнопки «Вентиляція» і отримає живлення поїзний провід номер тридцять п'ять. Поїзним проводом номер тридцять п'ять отримує живлення, вмикаючи котушка електромагнітного контактора вентиляції В, тридцятий провід мінус. Контактор вентиляції В вмикається і замикає власні контакти В. Тоді з провода шістнадцять через плавкий запобіжник пе ер шість отримує живлення провід шістнадцять Б, а через замкнені контакти контактора вентиляції В по проводу шістнадцять С отримує живлення вмикаюча котушка термореле вентиляторів Т Р В. Далі обмотка якоря першого та другого вентиляторів, відповідно перший та другий салон. І через реостат ер тридцять чотири по проводу шістнадцять І отримують живлення котушки паралельного збудження мотор-вентиляторів вентиляції. тридцятий провід мінус. При цьому вентилятори вмикаються. З проводу шістнадцять Б, який отримав живлення, живлення поступає у кондуїт. З кондуїту проводом шістнадцять Б живлення буде поступати на плавкий запобіжник пе ер дев'ять. По проводу шістнадцять В живлення буде поступати через замкні контакти кнопки опалення В п'ятнадцять на провід тридцять шість А через замкнені обернені контакти реле блокування драбини ер бе ел на поїзний провід номер тридцять шість, який буде розходитись в дві паралельні ланки. Перша буде входити у кондуїт, а друга на вмикаючу котушку проміжного реле опалення Пе Ер О. Далі тридцятий провід мінус. Проміжне реле опалення Пе Ер О замкне власні контакти. З проводу шістнадцять В, який отримав живлення, через замкні контакти Пе Ер О отримає живлення провід шістнадцять З. І через замкні контакти термореле вентиляторів Т Р В, який ми нещодавно увімкнули з вами при увімкненні вентиляції, отримає живлення провід шістнадцять Г. З проводу шістнадцять Г живлення поступить на замкнені обернені контакти Пе Те Ер. Слід зна-, зазначити, що при управлінні роботою електрокалориферів ми, е, регулюємо температуру при автоматичному регулюванні, яке було з-, спочатку закладено в електропоїзд, завдяки ртутним контакторам, так званим ртутникам, від восьми до шістнадцяти градусів. Якщо температура знаходиться нижче восьми градусів, обидва контакти Т К шістнадцять та Т К вісім розімкнені, через що Пе Те Ер вимкнено, а отже його обернений контакт буде замкнено.
Тоді з проводу шістнадцять Г через замкнений обернений контакт П Т Р проміжного термореле по проводу шістнадцять Ш живлення буде поступати на вмикаючу котушку електромагнітного контактору М К три. По проводу шістнадцять О через замкнені обернені контакти реле перевантаження опалення Р П О по проводу шістнадцять А Б живлення поступить на так звані тузики або замкнені обернені контакти термозахисту Т З один, Т З два, Т З три, Т З чотири, Т З п'ять, Т З шість, Т З сім, Т З вісім. І на тридцятий провід мінус. В такому випадку вмикається магнітний контактор М К три і збирає силовий ланцюг електрокалориферів. Але для опалення також використовується і електропечі. З проводу шістнадцять З через замкнені контакти термореле Т Р обернені по проводу шістнадцять Ф на вмикаючу котушку магнітного контактору М К п'ять і далі по проводу двадцять два Л живлення буде поступати на замкнені обернені контакти реле перевантаження опалення Р П О. тридцятий провід мінус. В цьому випадку вмикається магнітний контактор М К п'ять. Давайте спочатку розглянемо схему автоматичного регулювання опалення. Під час увімкнення компр-, електрокалориферів та електропечей температура всередині салона почне збільшуватись. При збільшенні температури і досягненні восьми градусів замикаються контакти термореле Т К вісім градусів. Але це не призводить до увімкнення проміжного термореле, оскільки через його а, прямі контакти живлення не проходить, а у ланцюзі введено надто багато демпферного опору. Живлення котушки недостатньо. Тоді П Т Р все ще лишається вимкненим, і електрокалорифери разом із печами опалення продовжують працювати до того, як температура в салоні не досягне шістнадцяти градусів. В такому випадку з проводу тридцять шість збирається третя ланка. З проводу тридцять шість через вмикаючу котушку П Т Р по проводу тридцять шість Д через замкнені контакти термореле, терморегулятора, термоконтактора Т К шістнадцять градусів, тридцятий провід мінус. При цьому П Т Р вмикається, замикає свій прямий контакт, шунтуючи демпферний опір Р тринадцять і стає на самозаживлення через демпферний опір Р чотирнадцять і замкнені контакти термоконтактора Т К вісім градусів. При цьому П Т Р розмикає свій обернений контакт і вимикає електрокалорифери, але електропечі продовжують працювати. Коли ж температура в салоні почне знижуватись і знизиться нижче шістнадцяти градусів, Т К шістнадцять розімкнеться, але П Т Р залишиться увімкненим через ланцюг самозаживлення. Якщо ж температура знизиться нижче восьми градусів, то це призведе до розмикання Т К вісім градусів, що введе демпферний опір Р п'ятнадцять. Він не розриває ланцюг остаточно, але вводить демпферний опір, що зменшує заживлення котушки П Т Р.
П Т Р вимикається, при цьому не загорається дуга на контактах ртутника Т К вісім градусів, щоб його не пошкодити, але вимикання П Т Р призводить до замикання його оберненого контакту і автоматичного увімкнення печей опалення. Розглянемо силову схему. Від струмоприймача Т через фільтр дросель подавлення перешкод F D, замкні контакти головного роз'єднувача Г Р, високовольтну плавку вставку В П, замкні контакти магнітного контактору М К два, через міжкузовне е, штепсельне з'єднання Р С, розетки силові, на штепсельне з'єднання Ш С живлення буде поступати на вмикаючу котушку реле перевантаження опалення Р П О. Далі буде розтікатися через замкні контакти магнітного контактору М К п'ять на електропечі і замкні контакти магнітного контактору М К три на нагрівальні елементи електрокалориферів. Мінусове живлення прийде на штепсельне з'єднання Ш С і далі з нього, з міжкузовного силового з'єднання, живлення поступить на шунт лічильника, заземлювальний пристрій і мінусовий рейковий ланцюг. Також на головному вагоні є опалення кабіни. З провода двадцять два через плавкий запобіжник П Р двадцять три по проводу двадцять два Б через замкні контакти вимикача опалення кабіни отримає живлення провід двадцять два В. З проводу двадцять два В живлення буде розтікатися в декілька паралелей. По-перше, буде заживлюватися вмикаюча котушка контактора К В, тридцятий провід мінус, який замкне власні контакти і, замикаючи власні контакти, заживить обмотку якоря і обмотку збудження М К В, а також вмикаючу котушку термореле Т Р В К. Це призведе до того, що Т Р В К замкне свій контакт і з провода двадцять два В через замкнені оберні контакти П Т Р К, проміжне термореле кабіни, яке буде регулювати температуру в кабіні від шістнадцяти до двадцяти градусів аналогічно схемою П Т Р, через його оберні контакти П Т Р К по проводу двадцять два Г, через замкнені контакти термореле Т Р В К по проводу двадцять два Д, через замкнені контакти термозахисту Т З дев'ять, Т З десять, по проводу двадцять два Ж буде вмикатися живлення магнітного контактору М К чотири. По проводу двадцять два Л на замкнені оберні контакти реле перевантаження опалення Р П О, тридцятий провід мінус. Магнітний контактор М К чотири буде вмикатися і вмикати електрокалорифер Е К чотири, Е К п'ять. При посиленій зарядці ми вмикаємо посилену зарядку, вмикається електрокалорифер, магнітний контактор М К шість і електрокалорифер Е К п'ять стає на паралельне з'єднання, завдяки чому підсилене опалення швидше нагнітає температуру у кабіні. Ось таким чином працюють схеми опалення.